Тобто всі етапи трансформації відбуваються в одному місці. Якості людей, відповідно, назви і символу. Перша якість – це плодовитість, созрівання, визрівання плодів, народження. Після цього смерть і трансформація. Для того, щоб дитина народилася, сперматозоїд, який потрапляє в тіло яйцеклітини, яйцеклітина йому обрубує хвост. Представляєте? Вона його впускає всередину себе і відкусує йому хвоста, щоб він вже нікуди не дівся. І сперматозоїд втрачає свою форму. Він перестає існувати як сперматозоїд. Він ахамкару свою втрачає. Він жертвує своєю ахамкарою заради нової форми, яка буде створюватися, ну і починає створюватися під впливом енергії трансформації. Тобто для того, щоб щось народилося, обов'язково треба, щоб щось закінчилося. Енергія ні звідки не береться і нікуди не дівається. Вона просто змінює свою форму. Сьогодні це була енергія і форма гусеня, а завтра ця енергія трансформувалася і форма змінилася на форму метелика. Чи померла гусінь? Ну, мабуть, да. Скоріш за все, да. Бо гусіня ми більше не знайдемо. Але коли той гусінь ішов на цей крок, обматував себе цією паутінкою, робилася куколка і все таке інше. Ну, він же ж це робив усвідомлено, <laughs> він же ж на це йшов, на цей крок.
Так само йде сперматозоїд і яйцеклітина на такі зміни. Тобто спочатку яйцеклітина відрубає хвостик сперматозоїду, а потім сама по собі яйцеклітина починає змінюватись із-за того, що вона починає обростати, ну там же ж просто клітини починають ділитися з неймовірною швидкістю. І вже від неї, від форми яйцеклітини нічого також не залишається. Далі, перехід між світами. Накшатра Бхарані – це люди, які можуть відчувати або бачити, або якимось чином переживати присутність інших енергетичних, істот, будемо так казати. Вони можуть відчувати присутність духів, вони можуть відчувати присутність якихось порталів, вони можуть відчувати зміну щільності простору. Далі, наступна якість – терплячість, жертвеність, материнська турбота і любов. Накшатра Бхарані – це та накшатра, яка легко заради свого кохання, заради своєї любові приносить себе в жертву. Дуже легко. Я це бачила по своїм дітям. Коли вони були закохані, вони дуже легко приносили себе в жертву. Але при порушенні накшатри виникає, якби перекос в цих енергіях і з'являється, будемо так казати, підвищена сексуальність, хіть і спокуса. Вони завжди потрапляють під вплив спокуси. Завжди в їх житті є ситуації, коли їх щось спокушає. Вони увесь час, так, це такий процес, вони розуміють, що не можна. Вони розуміють кармічні наслідки, вони розуміють це, але увесь час крутяться, крутяться біля цієї спокуси увесь час.